Добрий день, діти! Вас вітає вчитель математики Сапко Наталія Олександрівна. І сьогодні ми з вами виконуватимемо вправи на застосування різних способів розкладання многочленів на множники. Номер 707. Намагайтеся вправи записувати разом зі мною, для того, щоб потім ви змогли якісно виконати домашнє завдання. 2а у квадраті відняти 2b у квадраті дорівнює. Щоб розкласти на множники даний вираз, ми використаємо спосіб винесення спільного множника за дужки. Повторюється число 2, отже, ми його забираємо за дужки. Тоді в дужках першого виразу залишиться а у квадраті, із другого виразу двійку забрали, залишиться мінус b у квадраті. Але ж у дужках у нас є формула різниця квадратів, яка розписується також на два множники. 2 помножити у перших дужках різниця двох виразів, у других дужках сума виразів. Приклад 4. 3аб в квадраті відняти 27а дорівнює. Знову використаємо спосіб винесення спільного множника за дужки. Зокрема, ми бачимо, що повторюється у нас змінна, і для трійки і 27 спільний дільник, найбільший спільний дільник трійка. Тому за дужки піде 3а, в дужках залишиться. 3аб в квадраті та поділити на 3а залишиться b в квадраті. Мінус 27а поділити на 3а, а і а скоротяться, 27 поділити на 3 залишиться мінус 9. І знову у дужках у нас формула різниця квадратів двох виразів, яка розписується на перших дужках на різницю двох виразів b та 3 та на їхню суму. Ось таким чином ми розписали задану вправу. Сьомий приклад. Х у четвертій степені відняти х у другій степені дорівнює. За дужки зазвичай, коли одинакові змінні, виноситься змінна з найменшим степенем, показником степеня, тобто х у квадраті. Тоді з першого виразу залишиться х у четвертій степені за розподільною властивістю. Поділити на х у квадраті, Залишиться х у квадраті. Мінус х у квадраті поділити на х у квадраті вийде мінус одиниця. Дорівнює, знову таки, в дужках у нас формула різниця квадратів, яка розписується в перших дужках різниця двох виразів, помножити на в других дужках сума цих двох виразів. Наступна вправа 709. Якщо ви не встигаєте, ви можете зупиняти відео і потім опрацювати вправи в тому темпі, в якому ви встигаєте засвоїти чи записати задані вправи. Розкладіть на множники 3а у квадраті, додати 6аб, додати 3b у квадраті дорівнює. Ми бачимо, що першим кроком буде винесення спільного множника за дужки. А спільним множником буде у нас для трійки, шестірки і трійки це трійка. Тобто знаходимо найбільший спільний дільник для цих всіх чисел. У дужках залишиться з першого виразу а у квадраті. 6 поділити на 3 залишиться 2аб. З третього виразу 3b в квадраті поділити на 3 b в квадраті. І у дужках у нас записана формула квадрат суми. Тому ми її так і запишемо, що це квадрат суми, а вирази у нас будуть А та Б. Четвертий приклад. Мінус 7b у квадраті відняти 14bc відняти 7c у квадраті. Подивимося, чи є у нас спільні множники, тому що формула б видно, що квадрат суми чи квадрат різниці повинен бути, але нам заважають знаки мінус. І подивіться, 7 і 7 – це не число у квадраті. Тому найбільшим спільним дільником для 14 і 7 є 7. Забираємо ще й мінус за дужки, тоді у нас у дужках залишиться з першого виразу мінус 7 поділити на мінус 7 залишиться b в квадраті, мінус 14 поділити на мінус 7 буде плюс 2bc, мінус 7 поділити на мінус 7 одиниця, помножена на c в квадраті, це буде c у квадраті. І тепер ми побачили, що у дужках у нас розписана формула квадрата суми. Мінус 7 помножити, b додати c у квадраті. Наступна вправа 717.
Подайте у вигляді добутку многочлен. 3аб додати 15b, відняти 3а, відняти 15. І якщо передивитися, то можна винести дещо за дужки. Формул поки що тут не видно, тому в даному випадку, мабуть, краще застосувати метод групування. Тобто я погрупую у дужки такі вирази, щоб потім можна було винести за дужки спільний множник. Наприклад, я погрупую перший вираз з другим, і в других дужках третій вираз із четвертим. Нічого поки що не змінювала, просто забрала в дужки перші два вирази і третій з четвертим виразом. А тепер давайте уважно подивимося, що можна винести спільного за дужки. З перших дужок за дужки йде 3b, в дужках залишається а, додати 15 поділити на 3, п'ятірка. Далі, із других дужок ми забираємо мінус за дужки і найбільшим спільним дільником для 15 і 3 є трійка. Тому в дужках після винесення мінус трійки за дужки залишиться а додати 5. І одразу видно, що у нас знову у повторі. У нас повторяється дужка а плюс 5, яку можна забрати за дужки. Тоді з першого виразу в других дужках залишається 3b, відняти, з другого виразу залишається мінус 3. Але якщо уважно продивитися, то із других дужок можна також трійку забрати за дужки, винести за дужки. Тому трійку я записую на початку виразу, а плюс 5 записую без змін. Так як трійку я з других дужок забрала, то залишиться в других дужках b відняти 1. Так, я пропустила 711 вправу, тому до неї повернемося. А в четвертій степені відняти b у четвертій степені. Судячи по всьому, перед вами формула різниця квадратів. Щоб не заплутатися, як розписати цю формулу, то ми покажемо, які ж два вирази підносилися до квадрата. А в квадраті піднесено до квадрата. І аналогічно розпишемо b в четвертій степені. Це був вираз b в квадраті, піднесений до квадрата.
Якщо ви згадаєте формулу різницю квадратів, то вона розписується на добуток різниці двох виразів на їхню суму. Тому оце у нас буде А вираз, і b квадрат – це буде вираз b. Тепер дивимося уважно, як розписати на множники. Тоді у перших дужках вийде а квадрат відняти b в квадраті, в других дужках а в квадраті додати b в квадраті. Але це не остаточна відповідь, адже першу дужку різницю квадратів знову можна розписати на два вирази, на добуток двох виразів. А відняти b помножити на а додати b. І дужку а квадрат плюс b квадрат переписали без змін. І остання вправа, 725. Як же ж розв'язується рівняння із застосуванням будь-яких способів розкладання многочленів на множники? Ви вже побачили, що ми можемо використати спосіб винесення спільного множника за дужки, другий спосіб – використати формули скороченого множення і третій спосіб – групування. Отже, х у кубі відняти 4х дорівнює 0. В даному випадку можна х винести за дужки, спільний множник. Тоді в дужках залишиться х у кубі поділити на х буде х квадрат, мінус 4х поділити на х вийде мінус четвірка дорівнює 0. Коли у нас добуток перетворюється на 0? Коли або перший множник 0, або виписуємо другий множник х квадрат мінус 4 перетвориться на 0. Тоді х квадрат мінус 4 також можна розписати на дві дужки х мінус 2 на х плюс 2. До речі, можна це було зробити ще ось на цьому крокові. В принципі, немає різниці. Знову у нас або х мінус 2 перетворюється на 0, або друга дужка х плюс 2 перетворюється на 0. Із першого рівняння у нас х дорівнює мінус 2 перенесли в праву сторону з іншим знаком, дорівнює 2, х третє, плюс 2 перенесли в праву сторону і з іншим знаком буде мінус 2, тому відповіддю до рівняння будуть числа 0, 2 та мінус 2. Тепер, використовуючи запропоновані вправи, виконайте за зразком домашню роботу. Дякую за увагу. До побачення.